Неординарне питання від моєї пацієнтки щодо вживання алкоголю. А саме, склалась така ситуація, що в неї в залежності від того, скільки вона вип'є за своє чергування алкоголю зі своїми клієнтами, буде залежати заробітня платня. Ну, звісно, ми можемо тут пофантазувати і бути такими розумними, сказати, що треба змінити роботу і так далі, але сьогодні не про це. Спробуємо знайти медичний шлях. Ну, перш за все, що можна зробити? Звільнити, спорожнити шлунок від спожитого алкоголю. Але цим шляхом, звісно, не кожен відважиться і не кожен може цю процедуру здійснити. Тому для цього придумали ще такі чарівні ліки, як ентеросорбенти. Їх зараз багато, і суспензії, і таблетки, і порошки, і пасти, і так далі. І що вам більше заходить, те і можна взяти. А це можуть бути атоксил, ентеросгель, еліміналь-гель, антидот. Їх зараз дуже багато. Оберіть для себе зручний для вас препарат та приємний для споживання. Якщо за вечір ви розумієте, що потрібно додати, то, будь ласка, нічого поганого від цього не станеться. Абсолютно ніяких побічних ефектів, окрім закріплення стулу, тут бути не може. Алергічних реакцій, які описуються, в принципі, також я не спостерігала у своїх пацієнтів. Знову ж таки, якщо вже мова йде про те, що дозування може бути і великим, і повсякчас щоденний прийом, і ви від цього застрахуватись не можете, то, звісно, ви обов'язково маєте контролювати стан свого здоров'я. Банальні речі – це функція печінки і функція нирок. І якщо ви вже бачите, що там пішли проблеми, то, звісно, тоді вже потрібно приймати більш такі серйозні заходи для того, щоб зберегти своє здоров'я. І тут уже ставте на ваги, що краще, чи така робота, чи свій стан здоров'я. Всім бажаю здоров'я, підписуйтесь, далі буде.